Сьогодні ми відкриваємо таку, такий новий, новий напрямок, нову віху нашої співпраці. Це є проект життєстійкості. Це та характеристика людини, котра може гнутися, але не зламатися. Резильєнтність, та, власне, здатність не, не зламатися. Так? Покликана до того, щоб допомогти у цей складний момент людям, котрі найбільше від цього потерпають, дітям, сім'ям, сім'ям військовослужбовців, сім'ям е- ветеранів, тих, хто загинув, та? Але так само тим, хто десь відчуває і потребує підтримки, та? Підтримки, доброго слова. І воно деколи важливіше, як матеріально. Цей проект, який є пілотом, який ми реалізуємо в кількох громадах, але реалізується у цілій Україні, що він став для людей у Кутській громаді такою додатковою силою, аби могти переживати якісь тяжкі свої моменти в житті. Щоб не почували люди себе самотніми, щоб вони залишені десь, мають самі собі вирішити всі проблеми, а щоб ми могли спільно протягнути людям ту руку допомоги і допомогти у цей найважчий час.
Хотілося, щоб цей центр життєстійкості він, він став таким яким дієвим, аби ми дійсно могли допомогти людям.
Кожна людина нашої громади Кутської мала можливість е, вийти з тої ситуації, з якою вони звертаються.